Так, друзі, всім доброго недільного вечора. У нас вже шоста година, точніше вісімнадцята. Сьогодні приходили мої працівники знайомі. Ми розмітили під навіс, під стовпчики. Завтра я вже почну вже сам копати ями і буду підготовчі роботи теж робити сам. Вони тільки прийдуть, зварять мені вже каркас, такий самий навіс, як і робили. Так, ну як сьогодні в мене пройшов день, я зараз вам трішки покажу. І йтиме наш курник. Я сьогодні хочу е, наших курей і гнізда посипати чистим птахом. Так, отак пройшов мій сьогодні день. Я застелив і не хватило в мене трішки целофану. Завтра вже докуплю і майже все готово. Так, а зараз, друзі, давайте я вам покажу. Ну, бачите, поставили, натягнули нитку, хто бачить. Поставили одну арматуру, вон іншу. Все. А далі вже буду вам показувати. Так, а зараз іду, беру штатив наш. Я вже достав. Кому цікаво, замовляйте, гарне таке. Так, зараз буду вас обсипати. Ось. Виключу. Дуже, друзі, легко, дивіться. Берете і посипаєте. Де сидять ваші курочки, там і посипаєте. Щоб. Так. А, киши, киши сюди.
Я не жалію. У мене ще є. Все. Посипав там, де вони і несуться, там, де вони сплять, воду зараз я заміню. Вона вже, бо повинна в них стояти чиста свіжа вода. Так, дивіться, який курник в мене весь білий. Все, зараз вони, вони трішки сюди потікали. Зараз вони будуть коперсатися. Так, все, тут ми закінчили і тепер йдемо до нас в качатник. Я візьму зараз нову упаковку. Вон вона вже. Зараз включимо світло. І теж зробимо таку саму процедуру, як і в нашому курятнику. Ви бачите, якого кольору. У нас качки тут поки що не ночують. Ми вже підготовлюємо наш курничок, точніше качатник уже до зимового будемо періоду. Зараз.
Залишаємо тут. Так, і дивіться, яка краса у нас вийшла, ви бачите? Все біле, біле, біле.